Аварійні та планові відключення світла стали для українців звичною справою. Тому свічки та ліхтарики завжди під рукою. На жаль, відсутність електрики не лише позбавляє вас домашнього освітлення, але і інколи може загнати вас у справжню ліфтову пастку. Нещодавно Дмитро потрапив у ліфтову пастку через відключення електроенергії в його будинку. У кабіні хоч і просидів недовго – 15 хвилин, але, каже, відчуття не з приємних. Але поставився до підвішеного стану спокійно, бо не боїться замкненого простору.
Їду з магазину, я говорю, це з торбами, то думаю, ну не буде відключення, вже було, я говорю, це планове. Ну, сів на другому поверсі, наверно, і зупинився. Виключили світло в під'їзді і все. Позвонив, я говорю, це в службу, говорять, чекайте, є черга. Говорю, ну я не спішу, говорю, у мене вода є, все є, говорю, це якраз з магазину. Ну, застряну, заново посажу, нічого страшного. У мене немає страху із-за цього. Я знаю, то, що посажу, ну, така судьба, значить.
На відміну від Дмитра, багатьом мешканцям міста доводиться просидіти в кабіні по декілька годин, поки не приїдуть аварійні служби. Як розповідає виконуючий обов'язки директора одного з ліфтових підприємств Сергій Донченко, випадки застрягання почастішали втричі. Якщо у мирний час на добу їх було до 10, то тепер до 40 на день. А під час нещодавнього блекауту 23 листопада кількість застрягань у шахтах перевалила за 80. І це лише сфера відповідальності однієї компанії у Білій Церкві.
Дуже складно. Аварійна сама бригада не справляється в кількості трьох чоловік. От. Місто велике, доїхати треба з одного кінця в інше місто доїхати. От. Тому зробили такі додаткові бригади, які чергують, скажімо так, в суботу і неділю до початку комендантської години. Залишаються люди після роботи.
Намагатися самотужки вибратися з підйомника не варто. Фахівці застерігають, не потрібно натискати на всі кнопки підряд та в жодному разі не розсовувати двері кабіни руками чи іншими предметами. Такі дії можуть не лише ускладнити роботу аварійної служби, але й створюють ризики впасти у шахту.
Як показують статистика, що такі випадки є. Ось недавно в Києві людина сама захотіла вилізти з ліфта і впала з третього поверху в приямок. Наслідок — перелом двох ніг, ребра.
Якщо під час відключення світла людина опинилася у заручниках ліфтової кабіни на декілька годин, першочергово потрібно заспокоїтись та не панікувати, адже страх може погіршити ситуацію, наголошує психологиня Катерина Крутько. Найкраще в цей момент зробити дихальні вправи.
В першу чергу, що важливо, то це відновити контакт зі своїм тілом. Тобто, спершу це зробити великий видих, а потім три глибоких вдохи і видохи на рахунок там 5, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, і такий же зробити видих. Потім, наприклад, відчути своє тіло, тобто помацати свої плечі, руки, обличчя, ну, тобто, щоб цей контакт був, щоб людина розуміла, що я є, що я існую, я можу собі зарадити, можу собі допомогти, можна ще, наприклад, заземлитися, тобто походити ніжками по цій кабіні, ну, відчути повністю себе, що моє тіло є, з ним все гаразд.
Якщо поруч з вами дитина, то варто якомога швидше відволікти її, обійняти та заспокоїти. Психологи радять, найбільш дієвим способом концентрації є гра у долоньки.
Ви знаходитесь з дитиною в ліфті, то ну, те ж саме, це обійняти. По-перше, треба спиратися на себе, ну, тобто розуміти, що я доросла, я можу допомогти, те ж саме, там, наприклад, вдохи, видохи, і вже потім допомагати дитині, бо лише доросла людина, яка в ресурсі, може допомогти дитині. Це обійняти її, там, сказати, що все буде гаразд, ми зараз покличемо на допомогу, те ж саме там подзвонити в аварійну службу.
У кожній ліфтовій кабіні мають бути вказані номери телефонів аварійно-рятувальної служби. Також варто одразу зателефонувати своїм рідним та попередити їх про неприємність. Крім того, не користуйтесь підіймачем за 30-40 хвилин до ймовірного відключення світла. А краще не ризикувати, а намагатись пішки підійматися до квартири. Це і корисно для здоров'я, і безпечніше для всіх. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.